Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас із великим і радісним святом Святої Трійці. Цей день став днем народження церкви, і з цього дня Святий Дух безперервно присутній у ній. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. І в сьогоднішньому випуску ми розповімо про такі події. Архієпископ Южненський Діодор звершив чин великого освячення храму на честь преподобного Агапіта Києво-Печерського. У єпархії допомогли провести масштабні навчання медиків екстреної медичної допомоги. В Одеській духовній семінарії розпочався прийом документів на денне та заочне відділення. Православна Одеса двадцятого червня вітала Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, керуючого Одеської єпархії Української православної церкви із тридцять другою річницею призначення на кафедру одеських митрополитів. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року саме цього дня рішенням Священного Синоду Української православної церкви під головуванням блаженного спочилого митрополита Київського і всієї України Володимира Сабодана розпочалася нова сторінка в історії нашої Одеської єпархії. З моменту прибуття митрополита Агафангела до Одеси церковне життя отримало нове дихання та змінило соціально-культурне буття південного регіону України. Відтоді церква стала на шлях повноцінного служіння Богу, українському суспільству і людям. Многая літа, дорогий владика митрополит! З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, чотирнадцятого червня архієпископ Южненський Діодор, вікарій Одеської єпархії, звершив чин великого освячення храму на честь преподобного Агапіта Києво-Печерського чудотворця.
Після освячення архієпископ Діодор звершив божественну літургію в новоосвяченому храмі в співслужінні настоятеля храму протоієрея Іоанна Козлова і міського духовенства. Агапіт Печерський, інок Києво-Печерського монастиря, лікар безмездний, прославлений у лику преподобних. Святий вважається першим лікарем Київської Русі. Він прославився своєю безоплатною допомогою хворим, набув великої популярності зціленням тяжкохворих за допомогою молитви і трав. Відповідно до життя, Агапіт Печерський зцілив чернігівського князя Володимира Мономаха. Мощі святого спочивають у Києво-Печерській лаврі. День пам'яті преподобного Агапіта Печерського церква святкує чотирнадцятого червня, коли і був освячений новий храм на честь святого в Одесі. шістнадцятого червня у неділю святих отців Першого Вселенського собору архієпископ Арцизький Віктор, вікарій Одеської єпархії, очолив божественну літургію у Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі в співслужінні братії обителі. Цього дня читався уривок з Євангелія від Іоанна. Після закінчення прощальної бесіди, безпосередньо слідом за нею, коли, за припущенням деяких тлумачів, Господь з учнями, ідучи до Гефсиманії, дійшов уже до потоку Кедронського. Він перед переходом через нього вимовив голос учням своїм урочисту молитву до Бога Отця. Ця молитва називається зазвичай первосвященицькою, бо в ній Господь молиться Богу Отцю, як великий архієрей, що сам себе приносить у жертву, яка має велике неосяжне значення для всього світу. Отче, приїде час, прослави Сина Твоєго, да і Син Твой прославить Тя. Таким урочистим вигуком починає Господь цю молитву. Настав час моїх страждань, дай мені проявити в цей час усю силу любові моєї до Тебе і до створеного Тобою світу, щоб через майбутній мій подвиг спокути людства явилася слава Твоя.
В Одеській єпархії допомогли провести масштабні тренувальні навчання медиків екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. сьомого червня Свято-Покровський скит у селі Маринівка зустрів співробітників екстреної медичної допомоги, надав їм місця та забезпечив усім необхідним для проживання. Охочих пригостили смачною вечерею, яку приготував протоієрей Андрій Шахов разом із помічниками. Наступного дня на стадіоні Маринівської гімназії розпочалася основна частина навчань, основною метою яких було відпрацювання практичних навичок і демонстрація готовності бригад екстреної медичної допомоги до надзвичайних ситуацій. Протягом усього дня гості і учасники могли підкріпитись і отримати прохолодні напої, приготовані волонтерами єпархії.
Для проведення даного заходу о, прийнято Одеською єпархією було в загальному на себе. І так Свято-Покровський монастир е, став е, центром е, такого прийняття, базування всіх підстанцій екстреної медичної допомоги всієї області. На території монастиря вони проживали, е, отримували е, завтраки, обід, вечерю. Ну і, звісно, ми допомогли чим змогли.
Центр екстреної медичної допомоги і медицини катастроф дякує і виносить свою благодарність приймаючій стороні. Це безпосередня єпархія, яка на своїй території розташувала всі бригади, нашу активну групу, змогла їх забезпечити житлом, їжею під час всіх цих навчань. Безпосередньо архімандриту Мелетію, взагалі єпархії, нашій незалежній профспілковій організації.
В Одесі на базі Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря стараннями сестер обителі організували роботу дитячого православного табору. Ініціатива покликана влаштувати для дітей корисне, яскраве дозвілля в непростий час. Табір розрахований на денне перебування. Вожаті розробляють найрізноманітніші і найцікавіші заняття – прогулянки, активні ігри, квести за мотивами відомих книг, малювання та багато іншого. Здійснюється пастирська опіка. Зміни починаються з молебного співу, у якому просять Божого благословення та можливість сприйняти отримані навички спілкування у православному колі для спасіння душі.
В Одеській духовній семінарії розпочався прийом документів на денне і заочне відділення. Одеська духовна семінарія – вищий духовний навчальний заклад Української православної церкви, який готує священнослужителів, а також, а також регентів, псаломщиків церковного хору, іконописців і майстрів церковного художнього шиття. Одеська духовна семінарія знаходиться поряд зі Свято-Успенським Одеським чоловічим монастирем. Відділення регентське іконописне й золотошвейне на території Свято-Архангело-Михайлівського Одеського жіночого монастиря. Прийом документів триває з сімнадцятого червня по п'ятнадцяте серпня з дев'ятої до сімнадцятої години в робочі несвяткові дні. Приймальна комісія семінарії знаходиться за адресою провулок Монастирський, чотири. Приймальна комісія регентського, іконописного і золотошвейного відділень знаходиться за адресою вулиця Успенська, чотири. Актуальну інформацію про вступну кампанію до Одеської духовної семінарії у дві тисячі двадцять четвертому році ви можете дізнатися за вказаним номером телефону або на сторінці семінарії у Фейсбук. Обов'язки батьків стосовно дітей різноманітні. Батьки повинні любити своїх дітей, годувати їх і піклуватися про пристойне їх утримання, прищеплювати їм здорові поняття про православну віру, привчати до християнського життя, віддаляти від поганих спільнот, привчати до всього доброго, служити для них прикладом і нарешті розсудливо карати їх. Карати дітей, що може бути важче, болісніше для батьківського серця? По-різному можна дивитися на це. Однак покарання дітей в окремих випадках безумовно необхідне. Ось і молоде деревце ріжуть, прищеплюючи до нього живець доброго плоду, підстригають у нього гілки й обкопують коріння. Але подивіться, коли воно виросте, наскільки прекрасне воно і які на ньому прекрасні плоди. А ось у лісі дика яблуня стоїть, не підстрижена, не щеплена. Навколо неї полин і бур'ян. А покуштуєш яблуко і не радий будеш, таке кисле, таке гірке воно. Тому і Слово Боже, і святі отці кажуть нам про те, щоб не залишати дітей без покарання. Премудрий син Сірахов навчає, хто любить свого сина, тримає для нього різку, щоб мати з нього врешті-решт утіху. І апостол Павло каже, усяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смутком, та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності.
Так і в пролозі у слові від книги «Премудрості» про покарання дітей читаємо: «Уважайте, що сказано, карайте дітей своїх, коли вони молоді. Якщо любиш сина свого, не шкодуй жезла свого і карай його в юності, щоб у твоїй старості він спокоїв тебе. Якщо ж у молодості не каратимеш його, то дуже може бути, що він запеклий і перестане тебе слухатися». У книзі царств розповідається: був первосвященик ізраїльський на ім'я Ілій, смиренний і лагідний, старанний на всяке діло добре. Він мав двох синів, але, бачучи те, що чинили зло, не карав їх, не забороняв, але давав їм повну свободу. Вони й далі чинили зло. Чим скінчилося? Ілію, батькові їхньому, Бог сказав: оскільки ти не карав синів твоїх, нині помруть вони від меча, і ти сам, і весь дім твій через заради синів твоїх. Отож дивіться, чоловік багато років священствував в Ізраїлі і богоугодно жив, але оскільки про покарання дітей своїх не дбав, то й загинув. І якщо так покарав Господь Ілія в старому заповіті, то якого ж покарання ми зазнаємо, що живемо в новому законі і не навчаємо добра своїх дітей? Про це і святитель Іоанн Златоуст каже так: ті, які дітей своїх не карають і не вчать цнотливості, ті суворіше за розбійників засудяться. Розбійник тіло смерті зраджує, а недбайливий батько душу. Отже, браття і сестри, і покарання, що коханням і розсудливою обережністю розчиняється, дітям корисне. Та як же інакше? Син твій вкрав пусту річ, не покарай його, він згодом візьметься за більше. Дочка твоя понагодилася ходити на нічні ігрища, не зупиняй вона і побачиш, як пропаде. Та й чимало особливо останнім часом можна вказати подібних випадків. Наприклад, зібралися діти випити вина або почали курити тютюн. Невже їх по голівці погладити? Важко уявити собі, яке зло з цього може статися згодом, якщо вчасно не попередити його. Тому нехай ваша любов до дітей буде не сліпа, а розумна. Де можна, мабуть, і дайте їм свободу, а де треба, там і вудила на них накладайте. До юнакового серця глупота прив'язана, каже Соломон, та різка картання віддалить від нього її.
На цьому наш випуск наближається до завершення. З двадцять четвертого червня по тридцяте червня триває Троїцька седмиця Загальниця. У середу і п'ятницю посту немає. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю двадцять третього червня День Святої Трійці, П'ятидесятниця. У понеділок двадцять четвертого червня День Святого Духа і пам'ять апостолів Варфоломія і Варнави. Також пам'ять ікони Божої Матері достойно єсть. У вівторок двадцять п'ятого червня пам'ять преподобного Онуфрія Великого. У четвер двадцять сьомого червня пам'ять пророка Єлисея і пам'ять священномученика Володимира Богоявленського, митрополита Київського. У п'ятницю двадцять восьмого червня пам'ять святителя Михаїла, першого митрополита Київського. У суботу двадцять дев'ятого червня віддання свята П'ятидесятниці, пам'ять святителя Феофана Затворника і пам'ять священномученика Гермогена Тобольського, який входить до собору Одеських святих. Неділя тридцятого червня – це неділя всіх святих. У наступних випусках телевізійного єпархіального огляду ми розповімо про ці і інші події православного життя. Бажаю вам духовного вдосконалення та спасительних подвигах до Господа. На все добре, дорогі брати і сестри!